Ідеальна робота. Ось такі в нас тумани, мряки. Так, починаємо працювати. Рахуйте, вже от 10:30, а ще сонця і близько не видно. Така вже тепер погода. По великому рахунку залишилося нам дві площі сіяти. Треба файно піднатужитися і 2, ну від сили 3 дня, і мала би бути квітка з тої посівної. Всім привіт, народ! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Вітаю всіх з прошедшим святом! Всі Збройні сили, всі, хто захищає нашу Україну. Вперед до перемоги! Сьогодні таке відео, я вже в принципі не планував нічого показувати з обробітку ґрунту під посів пшениці, але такої краси я просто не маю права вам не показати. Зайшов сьогодні на поле, де в нас був цукровий буряк, славнозвісний. Відео ссилочку лишу під описом, хто не бачив, раджу подивитись, як ми борсались з тим буряком. Отож, тут був цукровий буряк, тут було глибоке рихлення, я теж показував, тут була культивація каратом, Лемкін карат. І в принципі, ну, скажімо так, якщо можна би було, в принципі, сіяти і по караті, сівалочка, в принципі, могла би розбити ту груду, яка зараз тут лишилася після карата, якби не одне но.
Глибокорозрихлювач нам сильно спушив ґрунт і дуже-дуже пухко. І якщо ми зараз джокером не присадимо його трошки, не присадимо ґрунт, тоді можуть бути проблеми, тому що ґрунт може тоді різко сідати, коли вже пшениця проросте, і може просто рватися коріння пшениці. Такі нюанси колись у нас бували, і саме заради того, щоб такого не було, ми зараз запустили наш Horsch Joker. Робота суперова, після Джокера виробляється просто лялька. Вологість ідеальна, не пилиться, нема груди. Ну просто бомба, бомба. Я такого обробітку ґрунту цього року ще не бачив. Суперово все. Дуже довольний я, що ми зайшли з Джокером зараз сюди. Ми втратимо трошки часу, звісно. Ми там втратимо трошки більше, як півдня. Але, в принципі, сівба нас ще не здогнала. Тобто сівба ще не наздогнала обробіток ґрунту. І ми собі можемо це дозволити. А як колись казали старі агрономи, краще на кілька днів пізніше посіяти, але в краще вироблений ґрунт. Є велика доля правди в цьому. Неодноразово в цьому переконуюся, що дуже добре оброблений ґрунт потім дає кращі сходи, і якщо навіть ви пізніше посіяли, то за рахунок кращих і дружніших сходів результат є кращим. Отож, народ, запрошую вас до перегляду. Дуже круто все в нас тут зроблено. Якщо ще встигнемо, то потім переїдемо ще на одну площу. Там теж де дуже цікаво, я вже не буду його робити окремим відео, доліплю сюди. Отож, гарного вам перегляду, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал, щоб не пропускати наступних відео. Слава Україні! Зараз вашій увазі загальна картина. Тут було проведене глибоке рихлення сантиметрів на 30. Потім воно тут добряче підсохло, ми зробили культивацію каратом. Після карата, от бачите, така от груда. І зараз ми джокером з рубячим катком дробимо ту груду, і получається просто ідеально розроблений ґрунт під посів озимої пшениці. Напевно, дане поле буде мати саме краще вироблений ґрунт в цьому сезоні.
А від того і буде залежати. Ну, ще класно виробилось там, де КПСом робили. А від того і буде залежати, певно, потім і схожість, і в загальному урожай. Ну, скажімо так, я ставлю ставку на оце поле. Так, трохи підрегулював цей диск. Він фактично трошки мені заслабонько загортав цей рівчак, лишався мені трішки. Я його давно хотів підрегулювати. І саме камера дала мені можливість чітко і гарно його відрегулювати. Тепер мало би бути норм. Йдемо глянемо, що в нас робиться. Тут у нас край поля. Стану ще посередині поля, покажу. Поговоримо трошки краще, трошки більше глянемо, де було, як було, як є. Стан ґрунту близький до ідеалу. Вологий. І навіть внизу перезволожений трошки, напевно. Вниз ми не ліземо. Грудочка, яка лишилася, абсолютно спокійно розбивається. Нема каміння, нема нічого. От бач, навіть суха грудочка. Вона розбивається чітко. Чітко в натурі клас. Якось так. Їдемо, народ, бо ще купа сьогодні роботи. Ще хочу попасти завидно на ще одне дуже цікаве поле. Там теж постараюся вам показати, як воно виходить. Ну, точно можу сказати одну справу, що Horsch Joker просто суперовий агрегат, а в якості стерньового обробітку і якості передпосівного обробітку. Ну і досить непогано закриває вологу весною, я думаю, ті, хто слідкує за каналом, прекрасно бачили.
Atomic particles traveling near the speed of light do decay more slowly than stationary particles. As strange and counterintuitive as it seems, time dilation is a law of nature.
In the air tonight, take over your mind. Let it hypnotize.
Feel it in your skin, slowly it begins. Like a drug so high.
Traveling close to the speed of light is a kind of elixir of life. Because time slows down close to the speed of light, special relativity provides us with a means of going.
Ну, а тепер вид зблизька. Ось так у нас виглядає культивація. Доволі здорова груда. Її, в принципі, дискова батарея на сівалці розіб'є. Ну, але якусь розіб'є, якусь лише. І тут можуть бути проблеми. О, колега. Працюй, працюй. Тут можуть бути проблеми. Ми не захотіли ризикувати. І вирішили, що треба запустити сюди Джокера. І зовсім ні грама не прогадали. Робота, як то кажуть, чітко видно. О, дивіться. Груда суттєво менша, груда розбивається, навіть мокру груду розрізає. От залишки гички з-під буряку. Це наша органіка, це наше цьогорічне добриво. Сіятись ми будемо тут без добрив. Суперово, не розробляється в пух, що теж добре. Та малесенька груда, то взагалі ні про що. Зовсім не то, але в різницю бачите чітко. Чесно кажу, ми на минулій площі, там у нас цього року дві площі з буряком пішли під посів озимої пшениці. Одну площу ми вже засіяли. Вона вам не попадала в кадр, бо там сіяв напарник. Ну, скажу так, там не так ідеально зробилося, тому що ми там чуть-чуть, напевно, заскоро зайшли з культивацією. Культивацію я, до речі, показував, було у мене на каналі. Там ми чуть-чуть зашвидко зайшли з культивацією.
Тут же ж вимушено ми мусили чекати, щоб воно трошки більш просохло, тому що тут більше падали дощі. І дочекалися ми, в принципі, до ідеального варіанту. Значить, трошки нам, як то кажуть, погода і Бог допомагає приймати правильні рішення. Ну, всюди ідеально не приймеш рішення, тут я думаю, ви згідні будете зі мною. Але по максимуму ми мусимо старатися зробити все цього року ідеально з двох причин. Перша, то що в нас вже терміни, самі бачите, які пізні. А друга причина, що ми сіємо того року без добрив. Так що ми мусимо ці речі компенсовувати якісним обробітком ґрунту, якісним насінням і трошечки підбільшуємо норму, звичайно, тому що кущення осіннього вже точно не буде. А весняне, то, як то кажуть, на двоє бабка ворожила. Буде хороша весна, буде кущення. Буде стрімка і суха весна, пшеничка вискочить в трубку і будь здоров. І потім дивишся собі сам на себе і думаєш, що я такий дурний був, що так тяжко було додати трошки висіву. Ось того року ми так і стараємося застрахуватися. Я думаю, включимося вже на наступному полі. Тут же я все, що міг показати, показав. Маю надію, що я оцей кусок ще скінчу завидно. Ну, хоч би трошки видно було, що ми будемо там робити. Там теж буде цікаво, так що не перемикайтеся, ставте пальці вверх, а я працюю далі. Ідеальна робота. Так, ну і вдогонку сама крайня площа, яку ми готуємо під посів озимої пшениці. Це є площа після озимого ріпаку, стоїть ще стерня. Так, ви не почулося вам, вам не привиділося. Це є та площа, де ми перший раз запустили сюди нашого лексіона після покупки. І це є та площа, яка була в нас дуже сильно засмічена берізкою. Ми тут провели хімічний обробіток, ми тут дали раундап, старане, і якщо я не помиляюсь, 2,4D. Гарно все підчистили і просто не було часу задискувати після 3 тижнів, наприклад. 3 тижні можна було вже дискувати, але у нас просто вже не було часу, ми готували вже інші поля до посіву. І так вже вирішили залишити тут це поле останнім. Тут буде слід джокера по стерні, і далі завтра буде проводитись посів.
Дуже довольний, що ще встиг завидно сюди попасти. Трошечки вам ще покажу, як робиться тут. Та й певно буде по всьому. Трошки проти сонця буде погано видно, але коли ми вже розвернемось, може бути видно ще гірше. Ну, побачимо, як воно з того всього вийде. Ви дивіться, яка робота. Ну хіба не краса, га? Так, отак видно краще, але звук. Палка тріщить, ви нічого мене не почуєте. Давайте все ж таки вийдемо на двір. Самому цікаво. Дивіться, бачите, вже лізе друга хвиля падалички. Так що ми сюди зайшли абсолютно вчасно. І якщо б ми швидше задискували, то та падалиця вилізла би після дискової і робили би нам проблеми вже в посівах пшениці. Ну, народ, дивіться. Ґрунт обробляється просто ідеально. От грудочка абсолютно розсипається. Не мокро, не сухо. От, дивіться. Черв'ячки є. Де він же втік? А во. Черв'ячки є, все гарно, все чітко. Чітко в натурі клас. Що по глибині в нас? Глибина в нас от, 5-7 сантиметрів. Глибше нам під посів не потрібно. Чесно кажучи, думали ми або сюди пускати карата, або сюди пускати джокера. В даному випадку я обома руками за джокера. По-перше, мінус 4 літри солярки, чи мінус 3. На карата треба дати 10-11 літрів, тут 6-7. По-друге, нам не потрібно тут глибини. По-третє, джокер і так досить чітко замішує. По-четверте, швидкість. Ми тут готуємо швидше набагато ґрунт, бо якщо б ми зайшли сюди каратом, то вже би була ймовірність того, що сівалка нас здожене. А так вже нереально, бо джокер йде швидше. Так що абсолютно всі нюанси за джокера в даному плані. Ну, вважаю роботу ідеальною. Що на цьому полі, а за минуле поле, то взагалі балачки не ведемо. Джокер справляється на ура.
Joker справляється на ура. Отож, народ, всім, кому сподобалось дане відео, ставимо пальці вверх, підписуємося на канал. Попереду ще багато цікавого. Я біжу до кабіни, бо холодно страшне. Все. До нових зустрічей. Слава Україні!